Суд досі не розглянув справу щодо колишньої очільниці управління транспорту і зв'язку Волинської ОДА Наталії Остапкович, яку підозрюють у хабарництві. Нагадаємо, 10 березня минулого року чиновницю затримали під час одержання неправомірної вигоди. За версією слідства, Наталія Остапкович намагалася отримати хабар від перевізника за лобіювання його інтересів під час розподілення маршрутів. Розмір хабара – 1500 доларів. Згодом їй оголосили про підозру та обрали запобіжний захід – домашній арешт. Також екс-посадовицю відсторонили від роботи. У липні 2021 року справу про хабар передали до суду, та на засідання вона не з'являлася, відтак їх щоразу переносили. Черговий розгляд справи мав відбутися сьогодні, 10 листопада. Цього разу скандальна екс-чиновниця Наталія Остапкович таки з'явилася. Тільки ж от халепа, не з'явився прокурор.
Написав заяву, що він зайнятий в іншому провадженні.
Тож розгляд справи вкотре перенесли.
Відсутність прокурора є підстави для відкладення розгляду справи.
Обвинувачена, ваша думка.
Не заперечую.
Заслухавши учасників провадження, оскільки явка прокурора в судове засідання є обов'язковою, суд ухвалив розгляд кримінального провадження обвинувачення Остапкович відкласти до 9 години 24 листопада 2022 року.